Стасик, мамин Стасуля, мамина киця. Я за нього жизнь дам.
П'ятирічний Станіслав потрохи засинає на руках у мами, а ще за ним доглядають медики. У лікарню хлопчина потрапив нещодавно, після того, як на вулиці просив милостиню.
Дивимося, що отут от сидить чоловік із дитиною на руках.
Того дня Людмила традиційно йшла на роботу однією із найбільших вулиць Мукачевого, та її увагу привернув чоловік, що тримав на руках маленького хлопчика. Удвох вони жебракували.
Дитина взагалі не реагувала, вона в цього чоловіка спала на руках. У нас взагалі склалось таке враження, що дитина знаходиться під якимись наркотичними засобами.
Коли Людмила запропонувала допомогу, незнайомець із дитиною кинувся навтьоки. На цих фото видно, як чоловік намагається чкурнути подалі, а на руках у нього напівпритомний малюк. Та за кілька хвилин прохачів оточили десятки людей. На місце прибули поліціянти та медики. Чоловік ніяк не хотів відпускати малого, та врешті його забрали у відділення поліції, а дитину направили до лікарні.
Поступив в важкому стані. Дитина голодала, це і холодно, літо цього року таке і холодне. Звичайно, що діти страдають, це і обезводнення, це і голодання годинами. Виснажена дитина була.
У лікарні хлопчика впізнали одразу. Медики лікують малого часто. У Станіслава численні вади розвитку, він потребує постійного домашнього догляду. Натомість дитину довели до важкого стану. У свої 5 років хлопчик важить усього 8 кілограмів.
Має місце вроджена вада розвитку головного мозку, атрофія лобних долей, хробака мозочка. Він би мав важити кілограм 14-15, певно, що так. Як здорово діти так.
Поруч із Станіславом його мама, 28-річна Світлана Волошин, бідкається. У хаті не було куска хліба, от і віддала малого на жебри.
Я думаю, що добра мама. А то, що я дитину дала як просити, це так, це закон не дозволяє, я це розумію. Але я мусила на то піти. Їсти не було, як мені жити?
Світлана каже, за сина не хвилювалась, бо віддала його у добрі руки. Жебракував малий із маминим співмешканцем Йосипом.
Я вам сказав так, він із тюрми. Він дитину любить, він мені не обіжає дітей.
Мене обкружили їх, чоловік 10. Що мені робити? Я взяв дитину, говорю, відпустіть, хто ви такі?
А так виправдовується сам Йосип. Він мешкає у селі Верхня Визниця неподалік Мукачевого. Світлана із співмешканцем познайомились у тюрмі. Там Йосип відсидів 15 років. Коли ж вийшов, пара стала жити разом, а нещодавно у них народилась донечка Ліля. Живуть бідно, тому, коли закінчились гроші, Йосип, як голова сім'ї, узяв малого і пішов просити милостиню.
Вже у мене їдіння закінчилось дитини. У мене вже виходне положення не було, я взяв дитину і пішов. Робив їм 300 гривень. Прийшов додому, купив дітям їсти.
Та у соцслужбах переконують, причин жебракувати у сім'ї не було. Світлана – одинока мати, щомісяця вона отримує грошову допомогу на дитину-інваліда.
Дитина інвалід, у нас на обліку вона отримує до пенсії, мама отримує пенсію. Жебракувати вона не було сенсу, смислу не було, тому що вона у нас допомоги отримувала.
Світлана ж каже, грошей не вистачає, бо ледь зводять кінці з кінцями. Багато коштів іде на те, аби прогодувати сім'ю. До того ж у неї маленька дитина, от і виходить, що п'ятирічний Стас став годувальником для сестрички та двох дорослих людей.
Годує і любить.
Стас заробляв на сестричку, можна так сказати?
Ну так, і на себе, і на сестричку. Ну і ми там брали їсти таке, що треба.
Світлана і Йосип одразу ж після лікарні планують забрати Станіслава додому. Від дитини, переконують, відмовлятись не будуть, бо люблять хлопчика понад усе на світі.
Що Стас, що Ліля, в мене різниці нема. У мене Станіслав ще більше, ніж Ліля, я вам скажу. Тому що я його хоч вот, видите, Станіслав. Я не боюсь, тому що я його дуже люблю.
Та повернеться додому Стасик чи ні, вирішить суд. Натомість поплатитись за жебракування із дитиною може сам Йосип. Проти нього уже порушили кримінальне провадження за статтею 150 частиною 1. Йому загрожує 3 роки позбавлення волі. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.